А так, дуже багато ми говорили про те, що відбувалися там певні якісь діалоги, відбувалися певні якісь зустрічі. Також говорилося про те, що навіть на рівні розвідок, якщо не помиляюся, були якісь зустрічі між Китаєм та США. Тобто готували, я так розумію, цей візит Блінкена. От чи можемо ми говорити, що він якісь суттєві зараз зміни у відносини між країнами привнесе? Адже ну дійсно за 5 років перший візит. Вочевидь, що не буде вже такої політики між США та Китаєм, якою вона була раніше.
В принципі, для цього багато робиться. Принаймні, лунає заяв. Я от, якщо, мені спадає відразу на думку заява, ну, скажімо так, батька човникової дипломатії Генрі Кісінджера, який буквально, не так давно, публікуючи свою статтю в одному із видань, сказав, що для Сполучених Штатів Америки зараз стоїть потужний виклик, навіть не стільки, як він каже, там питання членства України в НАТО, в яке він торкався, саме це видання Economist, він давав це інтерв'ю, питання припинення війни там і все інше, а він на перший план загалом у своєму месенджі доносив саме відновлення відносин нормальних США і Китаю, тому що він говорить, що саме від того, як будуть зараз будуватися відносини цих двох надпотужних країн, багато в чому буде визначатися доля всього світу. З ним складно не погодитися, абсолютно так. Бо ви слушно зауважили, що Ентоні Блінкен мав бути з візитом, дійсно, ще кілька місяців тому в Пекіні, але візит був скасований буквально за 2 дні до того, як він офіційно вже був анонсований. Саме через цю незрозумілу диверсію повітряних куль з Китаю до Сполучених Штатів Америки. Китай це визнав. США там засудили, а потім почалися качелі, такі дуже дивні гойдалки. То китайська куля, то не китайська куля, то погано, то добре. Ну, загалом видавалося дуже дивно. Що для себе я тоді робив висновок, що, в принципі, на тлі саме, як Китай полюбляє називати, української кризи, фактично російсько-української війни, не було сформовано позицій спільних або хоча б готовності до діалогу спільного саме через питання припинення війни Росії проти України, розв'язання цього страшного, трагічного на сьогоднішній день для всього світу конфлікту, і спільних інтересів було замало. Ну, принаймні тоді ще спільних точок дотику не було. Але, ви знаєте, тут для себе особисто я робив висновок, що, ну, можливо, домовленості, які були досягнуті ще на листопадовому саміті Великої Двадцятки між Джозефом Байденом та Сі Цзіньпіном, а тоді була неформальна їх зустріч саме до початку цього саміту, вони, мабуть, ці домовленості, ну, не зовсім спрацьовують, або не зовсім працюють, або є якісь розбіжності, бо, ну, спільне фото і відео, яке вони продемонстрували саме очільники цих двох країн, тоді на весь світ, Переддень проведення саміту, воно було дуже показовим. Воно було показовим в тому сенсі, що США і Китай на шляху досягнення якихось компромісних рішень з багатьох питань, в тому числі і тайванського, в тому числі, що стосується війни Росії проти України і так далі. І вже скасований візит Блінкена у лютому місяці, то це десь відбувалося якраз напередодні роковин широкомасштабного вторгнення, вказував мені особисто на те, що є розбіжності. Сьогодні це хороший сигнал, як на мене, тому що дійсно будуть спроби вибудувати якусь дорожню карту, яка б означала, що ці дві потужні економіки світу, хоча б на даному етапі, там, в найближчій перспективі, вони зможуть рухатися паралельно, як мінімум. Ну, принаймні, протистояння точно не потрібно. Інформаційні приводи, на які зараз спираються, там, і затримання американців і таке інше, ну, це швидше приводи, під якими нібито там держсекретар США здійснює візит. Ну, звісно, вони для загалу потрібні. Але, як на мене, там питання набагато глибші, питання зміцнення співробітництва і таке інше. І якимсь дивним чином співпадає цей весь візит, ну, хоча, звісно, міжнародна політика доволі сьогодні щільна у своєму порядку денному, але все ж таки цей візит співпадає з візитом лідерів окремих африканських країн до України і до Санкт-Петербурга, до Росії. Вони туди відлетіли ще вчора, проводили зустрічі з Путіном, де в тому числі обговорювалися якісь мирні ініціативи. Багато, ну, дехто, не багато, дехто з моїх колег говорить про те, що це мирні ініціативи Китаю. Я думаю, що ні, це мирні ініціативи Росії, які ретранслює саме і президент Південно-Африканської Республіки, і от заява Путіна про те, що ми там дітей вивозили, якраз вона була спрямована законно, да? Воно було спрямовано як апеляція до Міжнародного кримінального суду, щоб з нього зняли арешт. І це такий чисто проросійський наратив, який рухають саме лідери цих чотирьох південно-африканських, перепрошую, африканських країн. А от історія із візитом Блінкена вказує про те, що Китай і США все-таки об'єднують свої зусилля в частині того, щоб, ну, зменшити агресію, як мінімум, Росії проти України, і принаймні ввести в її в якісь рамки. Я дуже сподіваюся, що, ну, мій прогноз буде таким, і це буде добре на сьогоднішній день для світу, тому що протистояння США і Китаю не потрібно.
Так, до речі, от тут ми можемо говорити про те, що Китаю зараз невигідний програш України, бо дуже хтось сказав, дійсно, з експертів багато хто, що навпаки. До речі, теж ми ж бачили, що є окремі зараз заяви про те, що може Китай якось Росії допомагати, що, наприклад, китайські деталі в тому числі знаходили у іранських безпілотниках, що Китай може так чи інакше допомагати Росії у військовому плані. Наскільки зараз це може стати в тому числі предметом для обговорення?
Може, але справа в тому, що постачання товарів подвійного призначення для Сполучених Штатів Америки, для всього світу не є такою великою загрозою і викликом. Так, це проблема, на яку зважає Європейський Союз, зокрема, там Європейська комісія напрацювала вже навіть законопроект про кримінальну відповідальність засновників фірм або причетних до фірм, які займаються саме постачанням товарів подвійного призначення третіх країн. Казахстан, там, Об'єднані Арабські Емірати і Китай в тому числі. Але це не про санкційну політику до країн. Ну, так воно принаймні виглядає, і для світу це дійсно там типу невелика проблема, бо сьогодні ніхто не фіксує, що, до прикладу, Китай там переміщує до Росії снаряди, там важку броньовану техніку і таке інше. Китай не зацікавлений в тому, щоб Росія виграла, друзі. Точніше, він був зацікавлений в якомусь моменті, ну, точніше, він як, не ставив під сумнів спроможність Росії виграти цю війну. Це було, це можна було зробити такий висновок після візиту Путіна до Сі Цзіньпіна ще напередодні широкомасштабного вторгнення. У 2022 році вони тоді підписали дві декларації, але за рік, фактично рік після початку Великої війни, думка Пекіну суттєво змінилася. Він побачив, що світ настільки консолідований у питанні протистояння російській агресії, що навіть потужна китайська економіка, яка, ну, направду підірвана економічною рецесією, про це теж також треба зважати, і вона отримала купу викликів, загроз після пандемії коронавірусу і таке інше. Вона не здатна буде зараз там протистояти відверто. А от послаблення Росії цікаве Китаю. І та політика, яку сьогодні здійснює Китай по відношенню до Росії, то мені вказує на послаблення Росії. Китаю слабка Росія вигідна, бо він в такий спосіб собі буде матиме можливості збільшувати свій вплив на країни Центральної Азії, можливо, десь навіть Південно-Східної Азії, хоча там є серйозний конкурент Індія, але також може свої інтереси відстоювати. Тим паче, давайте ось згадаємо з вами нещодавно проведений саміт країни Центральної Азії Китай, який проходив в Сіані на тлі саміту Великої Двадцятки і саміту країн Ліги Арабських Держав. Це не випадковість. Це означає, що Китай через зменшення потужності Росії взяв собі під контроль Казахстан, Таджикистан, Узбекистан – це той задній двір на Росії, як називали. Це країни колишнього Радянського Союзу. Уже Росія їх не контролює. На них більший вплив має Китай. Навіть от останній демарш Токаєва, який не поїхав на Петербурзький міжнародний економічний форум, хоча він не один, заради правди, там багато хто не поїхав, але все ж таки вказує на те, що ці країни стали віддаленіші від Росії. Я не скажу, що самостійні, але Китай почав впливати саме на політику на євразійському континенті, на азійському континенті, більше в своїх інтересах.
Ну, от так. А так.
Тому тут немає партнерства Росії і Китаю, я його не бачу. А те, що говорять там якісь щось вони там разом будують, Да, добре.
Маємо завершувати, пане Валерію, вибачте. Так, а тут я, власне, про те, що, ну, вочевидь, Токаєв відчуває за спиною достатньо активну підтримку, якщо він <laughs> собі зараз може дозволяти подібні речі.
Звичайно.
Так, ну що ж, пане Валерію, тоді я вам кажу до наступних зустрічей в нашому ефірі. Бачимо, що достатньо нам ще буде багато тем для обговорення. Друзі, Валерій Клочок, нагадаю, до нас долучився.